Сьогодні у нас тема буде ризик як довіра Богу. І сьогодні ми подивимося на деякі такі факти, які з життя такого чоловіка Божого, як Даніїл, хто він такий був, звідки він вийшов, і нам стане трохи ясніша картина. В 597 році відбулося таке, ми знаємо з історії, вавилонське переселення, коли Навуходоносор підійшов до Єрусалиму, окупував його і ввійшов в нього. Але ми, коли читаємо книгу Даниїла, ми беремо інформацію, що є книга Хронік і книга Царів, ми бачимо, що насправді вавилонське переселення, воно тривало 16 років, десь в цьому діапазоні, тому що було таких, цей діапазон було три таких етапи. І Даніїл попав в перший етап. Самий страшніший етап був це останній, коли цар Навуходоносор вирішив наказати Єрусалим, і він зруйнував все там і побивав дуже багато людей. Але коли ми читаємо Даніїла, ми бачимо, що Даніїл попав в перший етап, і ми знаємо, читаємо з книг, що було виведено з Єрусалиму біля 3000 чоловік, але це все були люди статусні, це державні діячі, це були люди, які керували державою, і царських, і різних таких особ, які керували державою, вони були всі виведені. І давайте подивимося, що відбувалося до цього, як Навуходоносор вивів їх, верніше його воєначальник вивів цих людей, що відбувалося в Ізраїлі. Ми, досліджуючи такі фрагменти з цих трьох книг, ми бачимо, що ситуацію таку в Єрусалимі. Там правив цар Іоаким, і він був, написано, що дуже далекий від Бога, і все його навколишнє середовище теж було дуже далеке від Бога, і незалежно там священники, глави родів.
І я такі фрагменти вичитаю. Навіть головні священники і народ були вкрай віроломні, наслідуючи мерзенні звичаї інших народів, і опоганили храм Господній, що його сам Господь освятив у Єрусалимі. Коли говориться опоганили, ви будете, ну, що мається в виду? В те, що в храм, прямо там, де приносили жертви, внесли ідолів. І там не те, що там удалили там завіт ковчега, да, такі інші речі. Ні, воно там все стояло, але туди внесли ідоли, і люди, ну, і священники їм поклонялися. І це називається мерзостю перед Богом. Ще така, цей хлопець, скажімо, цар Іудеї, яким він був молодим, йому до 30 років було, але дивіться, що він творив. Це я хочу показати просто фон, щоб ви побачили, в якому стані жили в Єрусалимі люди. З книги царів. «І за кров безневинну, яку він проливав, адже він залив Єрусалим безневинною кров'ю. І пробачити це Господь не побажав». Коли говориться, проливав кров, оцей молодий хлопець, цар, він, я думаю, в Єрусалимі всі люди ходили дуже, ну, в сильному страху. Бо, знаєте, в нас говорять такі безпредельниче, да, людина, коли творить, що хоче, і ніхто його не може зупинити. Ось щось подібне було тоді в Єрусалимі, коли жив Даніїл. Даніїл був тоді хлопцем, може, як наші от хлопці сидять спереду. Да, як вони, я думаю, до того, як їх вивели. Підліткові часи Даніїла були сповнені несправедливих смертей, тому я думаю, страхи жаху, от які, знаєте, коли це відбувається, люди бояться просто. Вони панували в тому царстві. І ось в такому середовищі жив Даніїл, і він мав, як я думаю, теж якийсь страх, як хлопець, але він, написано, що він звідкись, ми не знаємо інформацію, виріс людиною, яка знав Слово Боже і полюбив його. Ми не знаємо. Він ще взагалі не догадувався. Коли цар Навуходоносор приказав своєму воєводі вивести війська, ну, вивести цих людей з військами, вони подорожували до Вавилону майже 4 місяці. Я думаю, хтось помирав по дорозі. Це тисячу і там десь 50 кілометрів була така дистанція. Це такий, оце такий, ну, скажімо, від Єрусалиму до Вавилону, отакий крюк. Це називався благодатний полумісяць. В цьому полумісяці, ну, люди могли жити, все росло, ну, люди як існувати могли.
Вигнанці з Єрусалиму були переселені в одне дуже цікаве місце, його називалося, це Вавилонська як район, як у нас райони називають, так і в нього, там в Вавилоні називалося Ніпур, це там, біля одної річки. І що дуже дивно, що вони отримали право поклонятися своєму Богу, вони не, як їм це не заборонялося, право жити відокремлено і вступати в брак вони не вступали в брак з місцевим населенням. Цей район, куди переселив цар Вавилонський іудеїв, перших переселенців, сильно постраждав між там асирійські війська заходили туди і Вавилон. І цей район дуже постраждав. І, скоріше всього, царі і керівництво намагалося відновити цей район. І тому вони переселили, в них такий задум був до того, як вони пішли на Єрусалим. Так Бог в своєму провідінню чи промислі задумав. Далі, на ці 16 років відбулося зруйнування, ще було покорення Єрусалиму, і було ще два царя після Йоакима. І вони, саме страшне, що вони ще гірше були, чим Йоаким. Це один його син був. І саме страшне в тому, що ці люди собі не віддавали отчот, розуміння, що з ними відбувається. Що вони кидалися до одних богів, до других. Але чого Навуходоносор захотів зруйнувати храм? І чому така причина, в нього виникла думка? Тому що раніше, щоб поставити царя в державі, він не тільки повинен, як мати більшість, да, якесь чи королівський рід, на ньому ще повинно бути як духовне благословіння. І, до речі, далі, коли вже був зруйнований Вавилон, в Вавилоні знищили храм і забрали, там була статуя така з золота вся, і вщент зруйнували, щоб не було таких, знаєте, моментів чи спроб покласти знову царя. Ось головна ідея, коли руйнується храм, це руйнується духовна надія якби народу. І Навуходоносор оцих двох царів останніх, він як наказав, і наказав іудейський народ, щоб там взагалі не було ідеї поставити царя, бо вони бунтували. І останній цар дуже давав обіцянки Навуходоносору, що не буде, що вони будуть вірні, все, але він був дуже віроломний, і це все якби анулювало договори з Навуходоносором.
Давайте зачитаємо з Даниїла. Я трошки такий текст зачитаю. Даниїла 1, 1, 8. І сказав цар до Ашпеназа, начальника його євнухів, щоб... Це я вже читаємо про Даниїла, що вони вже переселились туди, як претерпіли оці муки дороги, бо я думаю, що це дуже тяжко 4 місяці бути полоненим. І вони поселилися в Ніпурі, цій місцевості. І дивіться, що відбувається далі. Ми знаємо, да, по історії, що відбувається, але що відбувається з Даниїлом? Я думаю, деякі думки будуть для вас цікавими. І сказав цар до Ашпеназа, начальника його євнухів, щоб привести з Ізраїлевих синів, з царського і з шляхетного роду, юнаків, що нема в них жодної вади, і вони вродливого вигляду та розумні усякій мудрості, і здібні до знання, і розуміють науку, і щоб у них була моторність служити в царському палаці, і щоб навчити їх книг та мов халдеїв. І призначив їм цар щоденну поживу з царської їжі та вина, що сам його пив, а на їхнє виховання 3 роки, по закінченні їх стануть вони перед царським обличчям. І було серед них з юдиних синів Даніїл, Ананія, Масаїл та Азарія. Начальник євнухів дав їм інші імена, і дав Даниїлу ім'я Валтасар, а Ананії Шадрах, а Мисаїлові Мешах, а Азарії Авденего. І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив. І просив від начальників євнухів, щоб не осквернитися. І дав Бог Даниїлу ласку та милість перед начальником євнухів. І сказав начальник євнухів до Даниїла: «Боюсь я свого пана царя, бо він визначив вашу їжу та ваше питво. Бо коли б він побачив ваше обличчя худішим, ніж у тих юнаків, що вашого віку, то ви зробите мою голову винуватою перед царем». І сказав Даниїл до старшого, якого начальник євнухів призначив над Даниїлом, Ананією, Масаїлом та Азарією: «Випробуй но своїх рабів 10 днів, і нехай дають нам з ярини». Я не зовсім це слово розумію, але я думаю, що це то, що вони просили, щоб не їсти з царського столу. І ми будемо їсти та воду і будемо пити. І нехай з'явиться перед тобою наші обличчя та обличчя тих юнаків, що їдять царську їжу. І згідно з тим, що побачиш, зроби за своїми рабами. І той послухав їх у цьому і випробував їх 10 днів. А по 10 днях їхній вигляд виявився кращим, і вони були здоровіші на тіло, аніж усі ті юнаки, що їли царську їжу. І цей старший відносив їхню їжу та вино їхнього пиття і давав їм ярину. Це таке, скажімо, більш дієтично, що євреї їдять кошерна їжа, скажімо так.
А ці четверо юнаків дав їм Бог пізнання та розум в кожній книжці та мудрість, а Даніїл розумівся на всякому видінні та снах. І на кінець тих днів, коли цар сказав привести їх, то начальник євнухів привів їх перед обличчям Навуходоносора, і цар розмовляв з ними. І з кожним із усіх з них жоден з них був знайдений таким, як Даніїл, Анасія, Мисаїл та Азарія. Сьогодні не складно уявити перспективу переселенців, нема житла в чужому колі, тобі потрібна робота. Можна трохи собі уявити життя цих хлопців, коли вони переселились, думаю. Представте собі, що вони не знали своє, що буде з ними далі. Просто жили як хлопці. Тим більше мало хто з них знав халдейський чи арамейську мову. І тут пропозиція від імператора. В нашому розумінні часто нам здається, що там віруючі були, з юдейського народу були тільки ці чотири хлопці. Насправді ні. Насправді всі, хто вчилися, це були іудеї. Там так і написано, подивіться, шостий вірш. Написано, тільки з юдейського, оцього, з переселеного народу вибирали, і тільки іудеїв хлопців. Там язичників не було. І що дивно, коли ми читаємо в шостій главі, ми бачимо, що серед цих всіх юнаків тільки ці чотири згодилися далі жити так, як Бог заповідував їм. Цар Навуходоносор захотів собі виховати еліту. Я думаю, якісь проблеми, можливо, було при дворі. І він вирішив виховати еліту, які не знали оцих інтриг, знаєте, дворових. І подивіться, як діє Даніїл. Він приймає рішення, він, написано, поклав в серці своєму відмовитись від того, що запропонував цар. Я думаю, там він різне, може, щось вислуховував від своїх ровесників, да? Такі, скажімо, перспективи, я думаю, навіть місцеві не мали, як вони отримали. Але Даніїл відмовляється, і написано, що в нього появляються проблеми, перші проблеми. Він йде до начальника і говорить. І перше, що я хотів звернути вашу увагу, що віруючі люди, які знають істини, повинні давати оцінку ситуації згідно з істини Слова Божого, а не своїх якихось просто думок. Це дуже важливо, бо від цього залежить, буває, наше життя і як піде хід обставин надалі. І Даніїл приймає, він дивиться на це все і рішає, перше, що він рішає, залишитись вірним Богові. Це він розумів, що це для нього будуть проблеми. І скоріше його могли б вигнати з того, скажімо, інституту чи коледжу, да, яка, скажімо, була як привілейована.
Але дати правильну оцінку християнам в ситуації – це мудрість від Бога. Як, скажімо, поставити на перший план не свої побажання, а Боже побажання. Так говорить Біблія. Так і зробив Даніїл. І коли він це зробив, то написано, що Бог дав розположення його начальникам. Я думаю, Даніїл знав, ну так десь собі прикидав. Я ж говорю, ми дивимося як вже на завершену історію, але Даніїл собі прикидав, що це все може зовсім, ну, по-іншому кінчитись, ну, зовсім погано може кінчитись. Але він, і сьогодні така в мене тема ризик довіра. Коли ми, ну, буває в якихось обставинах попадаємо, де ми ризикуємо, довіряючи Богу, ми ризикуємо. І оцей ризик довіра, це Бог хоче, щоб ми пройшли такий шлях. Часто Бог хоче, щоб ми пройшли. І іноді він може, буває, людей до смертельних обставин доводить. Ми знаємо, з Біблії це не раз траплялося. Але оцей ризик, коли ми ризикуємо ради Бога, бо ми знаємо істину. Дуже важливо знати істину. Бо коли люди <clears throat> не знають істини, відбувається то, що Джон Пайпер, у нас колись тут книжка була «Зло тріумфує», да, коли програє. То Джон Пайпер писав, що люди, які не знають істини, вони в часи лиха чи в часи зла, яке приходить, чи випробувань до їхнього життя, вони звинувачують Бога в тому, що він злий і байдужий до них. Це проблема, коли ми не вивчаємо істини глибоко. І я це сам переживав, тому скажу, що цей чоловік був правий. <clears throat> Рухаємося далі. Дивіться, що відбувалося далі. Коли Давид запропонував Ашпеназу, тобто воєначальнику там цьому, і його провести через такі випробування, це було насправді, отак серед людей, це було би якось, зразу, я думаю, відмовили. Але йому не відмовили. Тільки по тій причині, що написано «Бог дарував». Це промисел Божий, таке провидіння, де Бог потурбувався за Даніїла. І друга така річ, яку люди повинні <clears throat> пам'ятати, як ми, як віруючі, що <clears throat> Бог оглядає, написано, всю землю. Це такий як образ він говорить, але написано, він оглядає серця людей на всій землі, щоб побачити, хто вірний йому, щоб потурбуватися за них. Є таке місце в Біблії. І ті, хто турбується за Боже, вони, оце головний такий принцип, Бог завжди потурбується про них. Завжди. Не так, може, як вони хочуть, але це буде велика турбота Божа. І <coughs> людей дуже лякає, коли, наприклад, віруючі йдуть на такий ризик. Ну, звичайних людей, хто не вірить в Бога.
І от наші принципи їх теж лякають, бо людям легше, знаєте, отак в світі викручуватись, бути в тренді, знаєте, як <laughs> говорять. Люди говорять так, що як чим хитріше, тим краще, да? Моє тіло, моє діло, таке люди говорять. І люди люблять хитрувати, і ми теж, напевно, частково такі є, але коли ми знаємо істину, ми збавляємося від цього. Але люди бояться, коли ми діємо як віруючі люди, довіряючи, проходячи обставини з вірою. Це дуже тяжко, це не просто так пройти. Я думаю, Даніїл дуже переживав, вони молилися, написано, і Бог їм дарував все, що ми далі побачили. Люди, які поклали в серце слухатись Бога з точки зору звичайних людей, йдуть на безглуздий ризик. Часто говорять, чого ти висовуєшся, ти переселенець, тобі дали можливість навчатися, в тебе кар'єра попереду, заспокойся і дякуй Богу, що не гірше. Тому всі віруючі, як відроджені, ставлять на перше місце волю Бога вище за свою волю. Це другий принцип, коли ми йдемо на ризик, висовуючи інтереси чи цікавість Божу на перший план. І тоді нас це повинно дати нам сміливість. Хоч ми, може, будемо боятися, але це повинно дати нам сміливість. Написано, Бог повинен в цей час підтримувати нас. І хто вірує і знає, що Бог так діє, то він це буде відчувати в своєму житті. І саме страшне, що люди можуть, віруючи, діяти зовсім інакше. Я думаю про тих хлопців, які тут взагалі ми думаємо, що їх не існує, але там було дуже багато всіх, хто вчилися з Даніїлом і з цими чотирма хлопцями, студентами, це все були євреї. Це всі, хто знали, чули про Бога, росли в синагогах, чули Слово Боже. І проблема їх, що про них навіть не згадується. Так, мільком, знаєте, от промайнуло і все. І ті, хто не йде на такий ризик в своєму житті, коли це виникає, така потреба, той стає на сторону тих людей, яких Бог не замічає. І, знаєте, вони, я думаю, всі знали істину, ці всі хлопці молоді. Вони всі росли при синагогах. Ну, щоб ви знали, це навчальний центр, де навчають, як в нас воскресна школа. І істина Божа проходить повз нас і не навчає нас. Ми залишаємося порожніми тільки по тій причині, що ми не пішли на ризик з Богом. Тільки по цій причині. Коли потрібно було ризикнути і довіритись Богу, ми цього не зробили. І Цінності, до яких ми прив'язуємо серце, вони виграють дуже значну як роль, коли ми приймаємо рішення, дуже значну роль. І серед цих юнаків всіх, тільки 4 юнака виявилося, які довірили Богу, ризикнули і пройшли цей шлях. І дивіться, що Бог зробив з ними. Ми це все знаємо, але я <clears throat> прочитаю речі, які відбулися з ним після того, як вони пройшли всі ці випробовування. І дарував, це 7-й вірш, і дарував Бог чотирьом цим отрокам знання і розуміння всякої книги і мудрості. А Даніїлу ще дарував розуміти і всілякі видіння і сни. Ці речі вони не мали вдома, коли вони були в Єрусалимі. Ці речі всі з'явилися після Божого благословіння, коли вони пішли на ризик довіри до Бога. <clears throat> Це отакі речі сталися з цими юнаками. Підводячи підсумок, я хочу сказати, що ризик і довіра до Бога – це перше, що буває в нас, виникає в нашому житті, коли ми попадаємо в труднощі, коли, знаєте, в нас паніка і хаотичність, нас штормить, і ми не знаємо, що робити. Це естественно, але <clears throat> перше, що ми повинні зробити, згадати істини, які Бог дав своєму слові, що Він буде турбуватися. І це перша істина. Друга істина, що ми повинні знати істину просто як інтелектуальну. Вона повинна бути в нашому розумі. Ми про неї повинні як цікавитись і роздумувати над нею. Бо тільки в такому випадку, коли ми роздумуємо, в нас є шанс поглибитись в Слово Боже більше, чим ми маємо до цього. І Бог такі речі ще в Слові Божому відкриває, що Він, написано, озаряє наш разум. І істину, яку ми читали багато раз, може 1000 раз, може 100 раз, не знаю, вона нам відкривається, як вона повинна бути. Але цього не відбувається, коли ми не поглиблюємося в Слово Боже. Ці люди, хлопці, вони ризикнули, скажімо, своїм життям, можливо. І ви знаєте, далі ми читаємо про Даніїла і бачимо, що з книги, до речі, якщо ви знаєте, що ми тільки знаємо інформацію Даніїла до 20 десь одного року і після 80 десь 5-80 років. Коли ми читаємо, коли він був при Дарію, коли він попав до Львів, це вже був глибокий дідусь, йому було за 85 років десь.
І далі оце, що все з ним було з Валтасаром, рука, яка писала. Це вже був глибокий дідусь, але ми бачимо в цього дідуся неймовірну віру. Ви знаєте, мати Валтасара, який панував дуже, дуже мало, вона вийшла і сказала, що в нашому царстві є людина, яка може тобі розтолкувати, що там написано. Написано було на єврейській мові. І ось так Бог використовував цю людину до кінця життя. Він в мирі погиб, як відійшов до Бога, але він ніколи не був більше в Єрусалимі. Але він прожив життя, сповнене Божої благодаті. Я не знаю, чи розумієте ви це слово, але сповнене Божої дії в кожному дні його. <clears throat> Сьогодні ми молимося, і я буду закінчити, скажу на цьому амінь. Ми